Доброго дня, мене звати Роман.
Це Дмитро.
А, Ми власники двох собачок Мальтези. Один е, старший Адам, молодший це Рей.
Є е, одна велика проблема з Адамом – це е, некерованість зовсім взагалі. А з Реєм трошки, трошки пр- е, простіше, але перш за все для нього потрібен був курс е, команд, е, з допомогою яких йому, певно, стало е, краще жити, в принципі, в навколишньому середовищі. І мало того, е, була е, певна агресія до інших собак на вулиці. Е, Тому е, певна частина соціалізації, яка є у школі, вона також, ну, хотіла її закрити, це питання.
Дуже гарні тренери. Всі і дівчата, і, і хлопець, е, всі, всі класно працюють, дуже професійно, все підказують. А якщо є якісь уточнення, потрібні роз'яснення, все в деталях підкажуть тобі.
Доступність інформації, да.
А, так, в принципі, е, гарне розташування в плані того, що є та і поле, і в плані і приміщення дуже гарно обладнане. А, Тобто і м- там, де місця, там, де саме е, живуть собаки, як це називається, ну, типу їх будівлі.
Вольєр.
Вольєрчики, да, оці їх місця, де вони проживають, дуже комфортно, провітрюється, все добре, тобто їх е, харчування забезпечене, все в плані цього дуже добре. Для комфорту собаки.
Насправді дуже прям супер-супер, і е, для мене кожен із інструкторів відкрив певну завісу і тайну е, там по окремій команді, і в принципі по взаємодії психології собаки, зокрема, е, мені стало більш зрозуміло, е, якщо там собака робить те-то, то це означає, що там, ну, у неї там щось трапилось, чи е, вона щось хоче донести до тебе. Тому, в принципі, по е, взаємодії з тренером питань зовсім ніяких нема. Все дійсно доступно е, доведено, сказано. Е, при тому, що дійсно працювали з майже, певно, що і всіма <laughs> інструкторами. Е, тому е, ну, для мене було важливо, щоб я зрозумів, як правильно керувати своєю собакою, так, щоб і їй було добре, і я е, ну, там, не турбувався, наприклад, там, на вулиці. Е, цю тему було повністю розкрито, тому все ок.
Довго їхати треба. <laughs> Тому що ми в Києві, а ну, хто там з області, тому може зручніше, але в принципі ми, щоб доїхати з центру десь хвилин сорок до години, якщо це там затори є. А тут це найголовніший мінус. А,
Ні, ну, в принципі, реально більше мінусів ніяких.
так, так.
Це дуже круто. Ну, насправді це реально дуже круто кожен день дивитися, як е, е, у них там щось виходить, не виходить. Зрозуміло, що е, характер там у, у одного складніше, у іншого трошки проще, е, і вони там, може, там козні строять і все інше. Е, але дійсно оця функція такого нагляду за своїми там ну, дітьми, підопічними. А от, е, це дуже круто, бо ми розуміємо, що, наприклад, там у перший день ми собі записували ці всі ролики, типу, зберігали, і передивлявся буквально декілька днів тому, що е, перші дні їх е, у школі це повний тупняк і нічого їм не зрозуміло. І я як розумію, в принципі, ми дійсно з ними е, так, щоб займатися, то не займалися толком. А, але е, і передивляєшся останнє відео там, там перед випуском, це зовсім різні дві е, собаки, що Адам, що Рей, е, і є великий, ну як скажімо, да, стрибок між тим, що було, і тим, що стало, при тому, що е, часу не дуже багато пройшло. Тому це дуже круто. По Рею повністю. Прям реально по Рею повністю. А по Адаму трошки не дуже, бо ну, я, я бачу цей тупняк, але в принципі, певно, що списую на те, що він вже старший, і з ним просто треба більше часу йому це приділити. Тому я ж кажу, з Реєм питань нема, він реально все супер круто робить. З Адамом, ну, дійсно є питання в плані того, що е, там не слухає, там щось путає команди, але знову ж таки кажу, що я для себе якось так вирішив, що е, це більше пов'язане з тим, що з ним треба більше це повторювати, більше робити, тому ми у вас якраз і спитали з приводу тренування.
Я ще додам, що я більш упереджено ставився до, в принципі, до е, цієї затії, тому що думав взагалі, що там, ну, максимум поруч це буде команда.
А, да, кстати, я пам'ятаю цю, цю розмову.
Е, то, тому, тому що е, в, в список з тридцяти команд, я думав, блін, е, якось це неймовірно, але це неймовірно, тому що воно е, ожидання реальність і очікування, воно виправдалися, типу. І це дуже круто, що, що ви гарно виконуєте цю роботу, і ми задоволені за це. Так, звісно, да.
При тому так, і я показував там колегам з роботи ці декілька відео, вони кажуть, а, так що так можна було, щоб він тут стояв, а потім туди? Я говорю, ну да, то слово кажеш і все. Ага, так от воно як. І потім ще попросили цей список команд, так що очікуйте ще мінімум двох, <laughs> хто може до вас ще завітати, тому да. Е, хотілося б, і я певно, що да, ми ж подивимось, ще дізнатися більше про інші курси, я знаю, трюковий ще є, там охорона, певно, що трошки не, не по породі, <laughs> да.
Подивимось, подивимось.
От. А трюковий, ну, ми подумаємо, але, в принципі, якщо там на поглиблення знань, чи, наприклад, там, ну, умовно, у відпустку поїхати і там не зможемо їх взяти, чи там командировка, чи ще щось інше, то послуга готеля, яка у вас є, вона, в принципі, буде закривати це питання.